Добрий день всім! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже неймовірно класна вправа для того, щоб зміцнити свої руки і покращити поставу. І так, почнемо.
Прийми положення чотири точки, витягни праву ногу паралельно з підлогою. І починай згибати руки, тримаючи лікті максимально направленими на себе. Відчуй ту пряму лінію, котра буде від п'яточки через ногу, через спину. Тримай цю лінію і обов'язково фіксуй свою увагу на напруженні м'язів і на задній поверхні свого тіла, і працюючи з руками. Можеш затриматись на декілька циклів дихання, ще раз добре потягнути п'ятку, спину і потім поміняти так само, зробивши вправу з протилежною ногою. Для початку ти можеш зробити декілька таких підходів для того, щоб відпрацювати техніку тримання рівної лінії і максимально направляючи свої лікті на себе. І коли в тебе вийде це робити, можеш збільшувати кількість підходів на кожну ногу. Обов'язково фіксуй увагу на прямій лінії від ноги через всю спину. Не забувай підписуватися, щоб слідкувати за новими відео.